Доброго дня, моє ім'я Анастасія Кирильчук, я агроном компанії SmartFarming. Сьогодні ми приїхали на наші демо-поля подивитись результати, оцінити їх і продемонструвати їх вам. У нас закладені досліди по двох культурах – це кукуруза і соняшник. Ми заклали 29 дослідних ділянок. Вони розподіляються на певні блоки: дослідження притискного зусилля, дослідження норм внесення добрив та співвідношення їх з густотами висіву, це закриття рядка і розумна глибина. Ми ставили разом з господарством перед собою ціль дослідити найефективніші елементи для впровадження в подальшому в сам виробничий цикл. Тобто з цим господарством ми вже працюємо протягом третього, напевно, року і йдемо далі. І саме такі досліди допомагають нам визначати наші наступні кроки для впровадження та інтенсифікації їхнього виробництва. Дане господарство рухається в напрямку максимізації впровадження точного землеробства, і ми їм в цьому допомагаємо. Саме тому такі досліди дають нам дорожню карту того, як ми повинні рухатись в майбутньому разом та які елементи ми маємо впроваджувати. А зараз ми більш детально розглянемо результати наших досліджень.
Доброго дня. Мене звати Ярослав, я інженер систем точного землеробства компанії SmartFarming. І зараз я вам розповім про принцип роботи системи DeltaForce від Precision Planting. Система DeltaForce – це система від Precision Planting, яка потрібна для регулювання притисного зусилля на сівалці. Тобто на сівалці кожна секція має копіюючі колеса, за допомогою яких вона тисне на землю. І таким чином вона формує борозну, куди сіється насіння. Ці копіюючі колеса відіграють важливу роль у формуванні цієї борозни, у створенні цього притисного зусилля, і тому це притисне зусилля дуже важливо регулювати в реальному часі. Система DeltaForce дозволяє нам це робити, на відміну від штатних систем притисного зусилля, які там за допомогою пружин або пневматичних систем. Працює вона наступним чином. Система живиться від гідросистеми трактора, на кожному ряду встановлюється гідроциліндр, і цей гідроциліндр здатний регулювати своє оце притисне зусилля в реальному часі просто там за долі секунди. На кожному ряду також встановлюється датчик, тензодатчик притисного зусилля, який зчитує в реальному часі оце фактичне притисне зусилля. Задача системи в тому, щоб підтримувати стале якесь правильне задане притисне зусилля, незалежно від мікрорельєфу самого поля. Тобто, якщо в нас, наприклад, секція рухається і вона виїжджає на якесь невеличке підняття, то в нас автоматично притисне зусилля збільшується через те, що секція піднімається і якби зусилля на циліндр стає набагато, набагато більшим. Датчик зусилля це зчитує, він розуміє, що нам потрібно циліндр трошечки привідпустити, і він подає цей сигнал на монітор, а монітор, відповідно, подає сигнал на соленоїд, який знаходиться на самому гідроциліндрі. І у нас гідроциліндр трошки припіднімає секцію. І навпаки, коли у нас рельєф знову змінюється і у нас секція трошки сходить вниз, наче як в заглиблення, відповідно у нас притисне зусилля відразу зменшується. У нас датчик це читає, передає значення на монітор. Монітор бачить, ага, у нас притисне зусилля занадто мале, потрібно додати. І він подає команду на циліндр для того, щоб трошечки привідкрити оцей канал, і циліндр у нас дотискує секцію. Таким чином, в незалежності від рельєфу поля, у нас постійно в кожній точці буде дотримуватися саме те притисне зусилля, яке було задано на моніторі. Зараз на відео ви можете бачити, як працює ця система.
Перший блок нашого дослідження – це притискне зусилля. Тут ми досліджували різні налаштування такої системи, як Delta Force. Результатами ми, в принципі, задоволені, вони достатньо аргументовані. За збором потенційної врожайності ми отримали, що при налаштуваннях Delta Force в автоматичному легкому варіанті ми отримуємо врожайність 13,2 тонни. При середньому 10,8 і при важкому надлишковому зусиллі це 14 тонн. Зараз поясню, чому є такі розбіжності між легким та важким. Тобто це виглядає досить нелогічно, але, в принципі, коли ми починали сіяти, і першою ділянкою це було надлишкове зусилля легке, був дуже вологий ґрунт, це було рано вранці, після дощу ми відсіяли, зрозуміли, що так, в принципі, неправильно робити, і зробили певну перерву. І далі вже, коли ґрунт вирівнявся у вологості, ми досіяли ділянки. Можливо, це не дуже правильно з точки зору закладення експериментів, але це виробничий дослід. І в рамках господарства не буває ідеального часу для посіву. Тобто ми дослідили це в реальних умовах, коли є дуже маленьке вікно для посіву. Наступним пунктом нашого дослідження це було вивчення різних норм добрив, як стартових, так і азотних, і також, відповідно, різних норм висіву. За результатами внесення у нас такі дані. Коли ми не вносили зовсім ніяких добрив, не стартових, не касу, ми отримали урожайність 13,2 тонни з гектару. На ділянці, де були лише стартові добрива, ми отримали 13 тонн з гектару. Там, де були лише азотні добрива, 14,7, це є максимальною врожайністю на цих дослідних ділянках. Вже пізніше ми почали зменшувати норму висіву і, відповідно, збільшувати норму висіву. Коли ми зменшили норму висіву на 10%, ми дали 135 літрів касу та 45 літрів стартеру, тобто зменшили, відповідно, і добрива на 10%. У нас урожайність була 8,6 тонн з гектару. Коли ми, відповідно, на 10% збільшили і норму висіву, і норму внесення добрив, ми отримали 9,9 тонн з гектару.
На початку весни ми сформували ряд гіпотез. Ми ставили собі на меті перевірити, чи обрані добрива, які будуть в подальшому впроваджені в масове застосування в господарстві, чи реально вони працюють, і обрали цей кластер. І наші дані показують те, що не зовсім правильно підібрана формула. Надалі ми будемо рекомендувати провести детальний аналіз ґрунту і визначити, яка саме формула добрив і в якій нормі спрацює набагато краще, ніж наші дані. І в підсумку цього дослідження можна сказати, що не головне гнатися за якимись технологічними рішеннями, а важливо зрозуміти їх, вивчити та визначити в таких невеличких дослідах, що саме вам необхідно і що найкраще спрацює в вашому господарстві.
Для внесення рідких добрив можна використовувати такі системи від Precision Planting, як VApply HD, VApply Base, а також аплікатори. Є взагалі три аплікатори – це Keaton, FurrowJet та Conceal. Для азотних добрив зазвичай використовується Conceal, тому що він дозволяє вносити великі норми внесення, а для стартових використовується FurrowJet та Keaton. Контроль норми виливу здійснюється за допомогою модулів VApply HD. Фактично вони являють собою просто електроклапан, який регулюється монітором. Норма виливу фактично вимірюється за допомогою витратомірів FlowSense, які встановлюються на кожному ряду. Витратомір вимірює фактичну норму виливу, передає це значення на монітор, а монітор дає команду для VApply HD модуля привідкрити або призакрити клапан.
Ще один блок наших досліджень – це якість закривання рядку. Це система Furrow Force, яку можна налаштовувати до відповідної ваги притискного зусилля на закриття рядку. На ділянці, де ми відняли 50% навантаження на закриття рядку, ми отримали врожайність 6,5 тонни на гектар. А на ділянці, де ми додали зусилля на закриття рядка, ми отримали врожайність в межах 10,7 тонни на гектар. Ці дані свідчать нам про те, що важливо не тільки якісно посіяти на правильну глибину з правильними всіми налаштуваннями, а ще й таки закрити рядок, щоб насіння рівномірно опинилося в шарі ґрунту, в вологому ґрунті, щоб мінімізувати повітряні подушки, які можуть бути навколо насіння. Таким чином, в рамках таких ґрунтово-кліматичних умов, як в даному господарстві, ми виявили, що в таких полях необхідно давати додаткове навантаження на закриття рядку.
Система Furrow Force призначена для більш правильного і ефективного закривання посівної борозни. Вона замінює собою стандартні прикочуючі колеса, які встановлені позаду висівної секції, дозволяє нам ефективніше закривати посівну борозну, таким чином уникаючи переущільнень або утворення повітряних кишень. Система Furrow Force замінює собою стандартну систему притискання у вигляді перекочуючих коліс Прикочуючі колеса одночасно і закривають борозну, і притискають. У системі FurrowForce цей процес розділений на дві пари коліс. Тобто є пара коліс, яка закриває борозну, і інша пара коліс, яка притискає її. Регулювання притисного зусилля здійснюється за допомогою електроклапану на пневмоподушці. Датчик тиску постійно відстежує величину притисного зусилля, передає це значення на монітор, а монітор подає команду відкрити або закрити клапан на пневмоподушку. Таким чином ми можемо в реальному часі підтримувати задане притисне зусилля для системи закривання борозни.
І, напевно, найцікавіше наше дослідження – це новітня технологія розумної глибини. Ми заклали три типи досліджень. Це ділянка з глибиною посіву 3,5 см, ділянка з глибиною посіву 6,5 см і вже розумна глибина, де сіялась в межах від 3,5 до 6,5 см. Сівалка в автоматичному режимі, отримуючи дані з датчика SmartFarmer, визначала оптимальну глибину за вологістю, куди вона мала покласти насіння. Оптимальну вологу ми обрали в налаштуваннях від 38 до 42% і, відповідно, датчик, передаючи інформацію, казав сівалці, куди необхідно покласти це насіння. З ділянки з глибиною висіву 3,5 см ми отримали врожайність 12,1 тонну. Там, де була глибина 6,5 см, отримали 11,4, і найбільша у нас врожайність на розумній глибині – це 14,5 тонни. Відповідно, маючи якийсь діапазон глибини посіву, насіння було розкладене з урахуванням вологості, тобто воно було хоч і на різній глибині, але вологість в цих межах була однакова, тобто у кожної насінини були однакові шанси і доступ до вологи. Коли ґрунт прогрівся, а це було досить швидко, тому що глибина не перевищувала 4 см, сходи пішли дружно, тому що вони всі були в однакових умовах. Всі ми знаємо, що дружність сходів формує потенціальну врожайність, і що це найголовніший, найперший крок, який ми повинні зробити в своїх технологічних пошуках. І за допомогою системи SmartDep ми змогли отримати майже 100% дружність сходів.
Система SmartDep дозволяє в реальному часі змінювати глибину посіву в залежності від вологості борозни. Вологість борозни ми можемо вимірювати за допомогою датчика SmartFarmer. Цей датчик також вимірює декілька інших показників, таких як, наприклад, органічна речовина, електропровідність, електроємність і так далі. Також для роботи системи SmartDep нам потрібна система Delta Force. Вона потрібна для того, щоб забезпечити дотримання правильного притисного зусилля і як наслідок правильної глибини посіву. Система SmartDep являє собою електродвигун, який встановлюється біля важеля, яким ми зазвичай вибираємо глибину посіву на кожному ряду. І цей електродвигун просто регулює, він рухає цей важель в реальному часі в залежності від того, яке значення вологості передає SmartFarmer на монітор 2020, а монітор вже в свою чергу подає команду на електродвигун, наскільки потрібно підняти або опустити цей важель.
Система SmartDep по суті собою являє звичайний електродвигун, який встановлюється на важелі вибору глибини посіву на кожному ряду. В залежності від вологості ґрунту, яка зчитується за допомогою датчика SmartFarmer, ці дані передаються на монітор 2020. Монітор 2020 в свою чергу передає сигнал на електродвигун підняти або опустити трошечки важіль вибору глибини посіву на кожному ряду.
Наша улюблена рубрика, кожного року ми досліджуємо вплив дня схожості на формування качана. Ми зібрали рослини, які ми позначили ще весною, приїжджали, сиділи тут 3 дні, вираховували, коли яка рослина зійшла, їх помітили і зараз вирвали такі найдемонстративніші показники. Тобто спочатку у нас це перший день схожості, далі другий і, відповідно, третій. Тобто різницю між першим і другим днем важко помітити, в принципі, вона мінімальна. Це сформувалося за рахунок того, що в цьому році були сприятливі умови для проростання, для формування рослини, для формування кочана. А от третій день найдемонстративніший, ми бачимо недосформовані качани, недозапилені качани, і взагалі вони в рази менше, ніж приклади з першого та другого дня. Це дослідження вкотре підтверджує, що одна із передумов отримання якісного врожаю – це дружність сходів. Аналогічні дослідження ми також заклали на соняшнику. У блоці досліджень притискного зусилля ми отримали такі результати. При налаштуваннях дельтафорсу в середньому значенні ми отримали урожайність 5,2 тонни з гектару, при легкому навантаженні 3,4 тонни з гектару і при важкому 4,8 тонни з гектару. Тобто значення між середніми та великим у нас в принципі десь суміжні, вони близькі один до одного. Це пояснюється більшою мірою гранулометричним складом ґрунту та погодніми умовами, які склались під час посіву. У другій групі дослідів ми вивчали вплив різних норм внесення добрив на формування врожайності соняшнику, а також, відповідно, зменшення та збільшення внесення норм добрив та, відповідно, норми висіву. Зараз на екрані ви можете подивитись результати з кожної ділянки. Коротко розповім про основні пункти. Тобто найкращі результати ми отримали на ділянці, де норма внесення касу була 135 літрів на гектар, а норма стартового добрива 45 літрів на гектар. І, відповідно, норма висіву була зменшена на 10%. Тобто при таких умовах добрива засвоїлись найкраще, рослини мали меншу конкуренцію. І це також є важливим елементом для вивчення, що не потрібно завжди сіяти більше.
А можна перейти до зменшення як норм добрив, так і норм висіву насіння. І при збільшенні норми висіву та норми виливу добрив як азотних, так і стартових, ми бачимо різке падіння врожайності, що каже нам про те, що рослини були не в змозі конкурувати один з одним. Це було забагато добрив і, в принципі, завелика густота рослин на гектар. А також можна сказати, що для соняшника дані формуляції добрив були підходящими і, в принципі, їх можна впроваджувати вже в господарство в даному регіоні. Дослідження FurrowForce на соняшнику нам дало такі результати, що при зниженні навантаження на саму систему FurrowForce ми отримали вищі результати в розмірі 5,4 тонни з гектара, а коли ми додавили, ми отримали 4,3 тонни з гектара. Це пояснюється тим, що посів відбувався на день раніше, ніж кукурудза, ґрунт був дуже перезволожений, і за рахунок того, що ми сильно давили, ми переущільнили ґрунт. І тут, знову повертаючись до важливості досліджень, налаштування сівалки будуть змінюватись в залежності від умов, які складаються навколо. Тобто, якщо пройшов дощ, якщо були якісь там заморозки, приморозки, було жарко, сухо, відповідно, налаштування сівалки необхідно змінювати, а перед цим необхідно це вивчити. В дослідженні розумної глибини у нас наступні результати. Там, де ми сіяли на глибину 3,5 см, урожайність склала 5,3 тонни з гектара, при глибині 6,5 см 4,2 тонни з гектара та на розумній глибині також 5,3 тонни з гектара. Чому так відбувалось? Тому що під час посіву датчик визначив найоптимальнішу вологу на глибині 3,5-4 см. Відповідно, так і посіяв. Для соняшника загалом важлива швидкість прогрівання ґрунту та, відповідно, необхідна велика кількість вологи. Так, в принципі, співпало, що вологи було достатньо на рівні 3,5 см, тому ці ділянки показали нам однаковий результат. Однакові результати на ділянках з глибиною посіву 3,5 см та розумною глибиною показали нам, що оптимальна волога була на одній глибині, тобто це 3,5 см, більш-менш так само посіяла і розумна глибина. І, в принципі, найцікавіше в цій технології те, що ти ніколи не будеш знати точно, на яку глибину сіяти. Ми посіяли декілька ділянок, вгадали з 3,5 см, але наступного разу ми можемо не вгадати. Тому саме технологія розумної глибини дає нам змогу нівелювати людський фактор і нівелювати те, що ми не можемо знати, на якій глибині в межах навіть одного поля, навіть одного проходу сівалки буде необхідна нам волога. Тобто будь-яка технологія, яка вам цікава, яку ви хочете для себе впроваджувати, її спочатку необхідно дослідити. А ми, як компанія SmartFarming, можемо вам в цьому допомогти.